Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу, що називається рутина. Рутина, ну але не моя рутина, так? Верніш, робити буду я, але не для себе. Що таке рутинна робота? Рутинна робота – це робота, яка пов'язана з своїм власним інструментом, своєю власною оснасткою і так далі. Значить, мій кум працює на фрезерному станку F2 250. Там є відео, як я їм його ремонтував. <clears throat> Корейський станок. Конус ISO 40, і він буде ставити на нього таку от скоросну головку. Станок великий, жорсткий, якби головочка. Фреза така скоросна на п'ятигранну пластину, бачите. Ну, нормально, потягне він. Але справа в тому, що конуса ISO 40, так, оправки ISO 40. Тут у нас посадка на 40, а вони йдуть або на 27, або на 32. Коротше, ми вирішили зробити <clears throat> хід конем. Юра його звати. Юра купив отаку от оправочку на базарі. І ми нашу фрезу посадимо, але аж сюди, на цей діаметр. Значить, цей діаметр у нас є з запасом. Так, порядно з запасом. Якщо у нас тут фрезі 40, так, то тут у нас 48. 48. Давайте для початку що зробимо? Давайте для початку ми поміряємо, чи у фрезі дійсно є 40, чи там плюс-мінус сотка, 2 і так далі. Так, ставимо наш нутромір на... Не нутромір, а мікрометр на поділку 40. 40 є 40, так. І обнуляємо, щоб ви бачили, щоб обнуляємо нутромір на даному розмірі. О, є. 40, так. А тепер міряємо, що у нас є. Чуть-чуть камеру зараз порухаємо догори. Так, тепер дивимося, що у нас тут є. Ага. Отвір у нас є, бачите, що? Сотка плюс. Сотка плюс. Сотка плюс. Значить, нам треба отут зробити <clears throat> під запресовку, так, нам робити під запресовку. Ну, я думаю, що сотку натягу треба дати. Може навіть більше, давай дві сотки натягу. Значить, нам треба тут зробити діаметр 40 плюс і 3 сотки.
У нас тут є 48, значить у нас 8 мм в запасі. Ну, <clears throat> ясне діло, що дана оправочка є гартована, так, я вже не став міряти твердоміром, але напильник її отако легенько тільки царапає і не бере. Значить, що ми зараз будемо робити? <clears throat> Спочатку ми в токарному візьмемо тут кулачками, тут підіпремо центром і грубо обідремо ельбором або керамікою, грубо там, з запасом десятка дві.
Так, взяв кулачки за хвіст.
Нашу оправку підпер задньою бабкою і керамікою точимо. Як виглядає кераміка? Отака от чорна пластинка. Тут трошки є нюанс, що тут є от у нас лисини, так, лисини і шпоночний пас, і тут обробка йде на удар. Але потихеньку йде, оборотики тисячка і по пів міліметра. Їдемо далі. Тепер на малому токарному. Ну, у мене тут патрон класний, не б'є, так? От я взяв, бачите, о, від сили сотка. Від сили сотка тут. І від сили сотка на отому діаметрі. Секунду. <clears throat> На отому діаметрі 27. Що в нас був. Що в нас є, він ще є. Ми його потім будемо зрізати. Він у нас є технологічним в даному випадку. Значить, тепер що? Тепер нам потрібно <clears throat> зробити тут чистову. Тут в мене лишилося 3 десятки в плюс. Зараз я візьму, напевно, що ельборчиком. Ельборчиком і проточу 40 в плюсі 3 сотки по мікрометру. Так, ну і фінальні проходи. До речі, умудрився я знайти в себе різець марки Т30К4. І він, тут вже фінальні проходи, 5 соточок знімаю. І він бере дану оправку. О, зараз будемо міряти мікрометром, що в нас там вийшло. Останній прохід. Знімаємо 2 сотки. Можна було, в принципі, і пошліфувати дану шийку. Я думаю, що тут і того вистачить під запресовку. Так, тепер дуже одна важлива деталь. Ми доходимо до кінця, так? Нам треба обов'язково підібрати торець.
Ще ні. Підібрати торець треба. Щоб у нас фреза чітко забазувалася. Так, знімемо фаску. Так, давайте переміряємо на всяк випадок. Чітко в плюсі 3. Чітко в плюсі 3. Так, добре є. Ще крім того, я нарізав на нашій деталі таких от кілька канавочок. Для чого? Ми будемо садити його на локтайт. Тепер, так, деталь нашу можна знімати. Деталь можна знімати. <clears throat> Але це ще не все. Нам потрібно вкоротити дану оправку. Нам треба оцей хвіст відрізати. Відрізати, тому що щоб він не випирав з оправки. З фрези самої.
Їдемо далі.
Відрізав я лишній хвостик. Болгаркою відрізав, особо не заморачувався тут. Тепер що? <clears throat> Зараз я ще тут оторцану акуратненько. І будемо садити нашу фрезу. Тут різьби ще є. Достатньо. Їдемо далі. Намазюкав я отам локтайтом синім. Значить, поставив отаку от оправочку, щоб воно по центру у нас стало. І на пресіку тугенько йде. Тугенько. Як в тому анекдоті. О! Тугенько, однако. Бачите, як вийшло. Так, значить, далі. Що було ще зроблено? Вкрутив я сюди гартовану шпильку таку з болта з-під внутрішнього шестигранника, так? Вкрутив її на локтайт. Тепер що ми зробимо <clears throat> далі? Ми візьмемо нашу фрезу отак от в кулачки, зажмемо. Так. І була зроблена отака от гайка. Гайка з різьбою М12 і в ній просверлено два штифта. Ну що ж, я перевірив, гайка зажимає, так. Чуть-чуть локтайту.
щоб від вібрації не розкручувалося. І закручуємо нашу гайку на нашу шпильку. Так, що я хочу сказати. В оригіналі взагалі-то фреза має кріпитися, ну, крім посадки, ну там іде скользяща посадка, на шпонку. Бачите, ключик такий я підібрав гайку. Не підібрав, а зробив під ключ, такий як для болгарки, для круга. Так, чуть-чуть провернемо, щоб було зручніше затягувати. Має йти на шпонку. Але в мене от фреза, я так само колись робив отакий от тюнінг на великому станку. Все, то вже кінець. Все. У мене фреза на великому фрезерному на 160. Зроблена точно по такому самому принципу, у мене там шпонки нема. І даю нагрузку, і нічого воно там не вириває, не випирає і так далі. Гайка чуть-чуть випирає, 2 мм. <clears throat> Але я прикинув, що абсолютно не страшно, тому що для того, щоб вона до неї почала доторкатися, треба дерти тою головкою більше як 8 мм. Тобто у нас вершина пластини відносно торця гайки 8 мм випирає. Коротше, роботу, можна сказати, є завершена. Ну, зараз я вам покажу, де тут та фреза у мене стоїть. Ага. О, зараз. От оця фреза стоїть без шпонки на 100. І оця на 160 теж без шпонки. І хоч би що, не провертає нічого. Ну, має бути в оригіналі, так? Ну, нема, я не ставив. І тут зробив, якби на основі свого досвіду, нічого тут не буде. Зараз попробуємо поставити на фрезерний, раді цікавості, подивитися, як воно буде крутитися. От я поставив її на малий фрезерний. Ну, для цього станка вона трошки затяжка. Я сюди ставлю максимально, що я сюди ставлю, це отаку от фрезу. Отаку на 80. І то я нею рідко користуюсь. Трошки затяжка вона буде сюди. Ну, але конус той, то я поставив. Ну, чітко. Більше оборотики. Нічого не вібрує, не скаче. Нормально.
О, ну все. Ще яка в мене тут мисля, як то кажуть. Якщо би, не дай Бог, прокручувало, то сюди от можна вифрезерувати такий кубик, шпоночку. І сюди його просто вставити і зафіксувати або болтиком, або як. А так робота наша є закінчена. Буде служити Юрій дана фреза. Буде він нею фрезерувати. Так, знімаємо. Отака от, народ, рутинна робота. Такої роботи є багато. Роботи є багато і треба її робити, щоб трошки себе оснащати. От, якщо кажу, якщо би щось, то сюди вифрезерувати кубик шпонку до половини. І все, і все. Ну, єдине, що тут буде засверлитися проблематично, бо воно є гартоване, але я думаю, що можна буде попробувати зробити. О, все, good. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Удачі всім!